Привіт, Житомирський державний університет!
Вітаємо наших колег теперішніх і майбутніх.
Вітаємо викладачів і співробітників університету.
Вітаємо гостей нашого свята.
Усіх, хто зібрався на цій сцені на презентації провідних кафедр та на ювілейні посвяти у менеджери, психологи
соціальні педагоги, найкращого соціально-психологічного факультету.
Але сьогодні це свято особливе. Ми святкуємо день народження.
Соціально-психологічному сьогодні цілих 5 років.
Мрія про створення психологічного факультету з'явилася у викладачів та студентів давно. Особливу підтримку у створенні нового факультету відчували викладачі з боку ректора університету, доктора філософських наук, професора Петра Юрійовича Сауха.
Шановний Петре Юрійовичу, запрошуємо вас до привітального слова.
Шановні викладачі, високоповажні гості, шановне студентство. Мені дійсно надзвичайно приємно сьогодні вас вітати з цим святом, тому що я пам'ятаю той день, коли народжувалася ця ідея. Я пам'ятаю, як було тяжко вирішувати, реалізовувати цю ідею. Але вона сьогодні матеріалізована. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні склався такий колектив на соціально-психологічному факультеті, з яким не страшно йти в бій. Будь-яке завдання ми готові вирішувати. Мені приємно, що саме у вашому колективі я завжди бачу дуже багато цікавих ініціатив, починань, енергії. І знаєте, коли ти це відчуваєш як ректор, то мені здається, що абсолютно не страшно.
Роде мій славетний український, роде мій батьківський, дідівський, роде мій, уся моя родина, ким гордишся, матір.
Україно, я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди. Ти дерево величне, я тобі добра і мира зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу, щоб твоя криниця не міліла, щоб вода цілюща всіх поїла, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди.
Анастасія Черненко, Сергій Трубіцин та чоловіча баскетбольна команда нашого факультету.
Випито 1045 чашок кави в кабінеті декана.
Про ці досягнення можна говорити і говорити, але я знаю напевно, хто про ці цифри розкаже більш докладно.
Ти маєш на увазі кількість кави?
Я говорю про досягнення.
Для привітання запрошуємо засновника, голову і просто батька факультету, декана Олександра Леонідовича Музику.
Шановне товариство, дорогі гості, я, мабуть, не буду тут про цифри, тому що про цифри сьогодні скажуть інші люди, про наші досягнення скажуть інші люди. Ми ці цифри і досягнення ось зробили такий диск, коли ми його робили, виявилося, що за 5 років, такий мінімальний строк, стільки багато всього зроблено. Ну, що просто, я думаю, що цей диск, якщо його весь передивитися, це потрібно годин 6, а 6 годин виступати я не збираюся. От я хотів би сказати лише одне. Я вдячний долі, що я працюю з такими людьми, з такими викладачами, з такими студентами. Хочу побажати натхнення викладачам, здоров'я студентам, їх батькам. І сподіваюся, що ми всі разом з вами ще довго будемо йти разом по життю і зробимо набагато більше, ніж ми встигли зробити за ці 5 років. Зараз хотів виконати одну обіцянку.
І хоча в нас сьогодні свято, дозвольте мені це зробити. Я обіцяв нашому ветерану Леоніду Івановичу Кобзарю зробити презентацію його книги і, як це часто буває, не встиг. Днями Леонід Іванович пішов від нас. Я хочу показати вам цю книгу і хочу закликати, читайте, бо тут людське життя, тут людська доля. І Леонід Іванович, який автор, він просто вчитель з великої букви, бо він інвалід першої групи за зором, писав цю книгу по сторіночці щодня, наполегливо, послідовно. І це другий том. А третій він, на жаль, дописати не встиг. І ми
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Хто ще не спитався, мить самотній слід, знаю я одна, я одна. Я повернусь мить. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий літ розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос ще ранковий, і навколо зеленково весни полем, жовтий лист кладе і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як підуть із гір сніги потоками, ой, глибокими навесні. Зазвенить дорога, та й неспокоєм вдалині мені, вдалині. Зимна осінь вже мій слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь мить. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий лист розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос ще ранковий, і навколо зеленково весни полем, жовтий лист кладе і виросте зелений, а
Ти пісні будеш
Свою дружбу зі студентами, теперішніми і колишніми.
На презентації факультету нас вітав шоу «Театр Клем» і тоді студент історичного факультету Олександр Нечаєв.
Сьогодні випускник університету і керівник народного шоу театру «Клем» Олександр Нечаєв разом із нашими першокурсницями Мариною Купченко та Анастасією Касімцевою вітає дружній соціально-психологічний факультет. На сцені зразковий шоу-театр «Клем», художній керівник Ігор Сухов.